Друзі, привіт! Мене звуть Андрій, це канал «Палата», на якому я разом зі своїми гостями стараюсь розвивати український дискурс, обговорювати ідеї та доносити сенси. Перед початком відео я хочу попросити вас поставити лайк, написати коментар і підписатися на канал. Гостем сьогоднішнього інтерв'ю є ректор університету короля Данила, приватного закладу вищої освіти Івано-Франківська Мирослав Іванович Луцький. Пане Мирославе, я вас вітаю.
Вітаю.
Також перед початком я хочу сказати велике дякую університету, тому що це відео створене за його підтримки. Варто сказати, що університет постійно підтримує, помічає дуже швидко ініціативу кожного студента, надає можливості технічні, моральні, також якісь поради, можливо. Це присутньо і на інституційному рівні, постійно університет підтримує, так само і на приватному особистому рівні окремих викладачів чи інших працівників закладу вищої освіти. Тому, якщо ви батьки або майбутні абітурієнти, я вам дуже раджу приглянутись до соцмереж університету, до його сайту, переглянути інформацію і приймати для себе зважене рішення. Але якщо ви хочете розвиватися, якщо ви хочете, щоб ваша ініціатива була підтримана і в технічному сенсі, і не лише, я раджу вам брати університет короля Данила, тож робіть свій вибір правильно. Пане Мирославе, ви знаєте, у нас сьогодні багато запитань я вам хочу поставити, і зараз я коли навчаюся в університеті короля Данила, я бачу, наскільки класно він розвивається. І з точки зору там маркетингу, в якому я також працюю вже, і з точки зору викладання, викладачів. Постійно відбувається якийсь розвиток, медійність його зростає, він розширяється, от чого тільки варті ремонт і нові аудиторії, які були зроблені буквально цього літа. Але спілкуючись з різними людьми, які працюють в цьому середовищі довший час, я чую часто, що університет такий стрибок почав робити останні, там, можливо, п'ять-сім років. Тобто це відбулося доволі недавно. Чи можете ви зі своєї сторони, як ректор, підтвердити, напевно, таку тезу? І якщо так, то а з чим ви пов'язуєте цей стрибок університету, який він робить останнім часом?
Як на мене, я вважаю, що це не останніх п'ять-десять років, це останніх, останнє двадцятиліття. Тому що для того, щоб розвиватися, треба закласти правильні фундаменти, цінності і стратегію якості нової освіти України. Стратегію ми розробили з нашою командою. І ми плануємо розвивати університет, щоб він став новим українським Гарвардом. Що стосується розвитку маркетингу, ми налаштовуємо університет як бізнес-структуру. Тому що тільки в конкуренції можна досягнути якості і професійності.
Можливо, справді є якісь такі моменти, які спричинили до того, що університет дуже якісно змінився в кращу сторону. Можливо, якісь конкретні моменти, які траплялися в університеті.
Ну, це завдяки команді нових людей, професійних людей. І тільки завдяки людському потенціалу ми зможемо розвивати як українську освіту, так і Україну загалом.
В університеті доволі багато адміністративних посад, і я коли прийшов на перший курс, я не міг розібратися, чим займається декан, чим займаються проректори, чим займається перший проректор, чим займається ректор. Отже, в принципі, це питання таке не відкрите для багатьох студентів і не тільки для студентів навіть. От я хочу запитати вас як ректора, як проходить ваш день професійно, так? Тобто, які завдання вам поступають, що вам доводиться вирішувати і взагалі, от як відбувається ваша робота?
Ну, робочий день починається з зранку в сім тридцять, прокидаємося, одягаємося, збираємося на роботу. Тут у нас є у вісім, вісім п'ятнадцять п'ятихвилинки з першим проректором і з проректорами по напрямках в залежності від тих подій, які повинні відбуватися цього тижня. Чи все відповідно організовано, чи ці події злагоджено підготовлені, і чи ми системно готові на високому рівні провести ту чи інш, той чи інший захід. Впродовж дня підписується енна кількість документів, довідок, це є поточна робота, зустрічі з людьми, зустрічі інколи з студентами. Також на записи записуються люди не з університету. Ну і так і день промайнає.
Ви згадували про стратегічні завдання, що команда формує якесь стратегічне бачення, куди рухається університет. Хочу запитати більше про це, які зараз виклики найбільше трапляються перед вами і перед командою загалом, яке стратегічне бачення зараз, куди рухається університет короля Данила, можливо, є якісь навіть такі вимірні, вимірні показники, про які можна говорити?
Е, найважливіше стратегічне рішення для університету – це є професійна, професійний ріст наших викладачів, професорсько-викладацького складу і залучення з цієї всієї України викладачів, а також із-за кордону. Одне із таких найважливіших рішень – це є вивчення іноземної мови, щоб викладачі всі володіли розмовною іноземною мовою, як мінімум для того, щоб могли вести заняття на, на англійській мові.
Ви згадували, що також така стратегія – це зробити український Гарвард. А можливо, це метафора чи не метафора, але чи є справді якийсь університет, до рівня якого ви рухаєтеся, чи, можливо, в Україні, чи не в Україні, чи є якийсь приклад, який наслідуєте?
Нам імпонує декілька навчальних закладів, які розвиваються в ринкових умовах. Це Католицький університет і Бізнес-школа, ні, школа економіки, так?
Київська школа економіки.
Київська школа економіки.
Угу.
З католицькими схожі по цінностях, а по школою економіки по бізнес-підходу до навчання, до освіти.
Історія створення У К Д отцем Іваном Луцьким, вашим батьком, дуже вражає в першу чергу добротою, тому що університет створювався для того, щоб допомагати студентам, абітурієнтам, які не мають фінансових високих можливостей, але тим не менше є талановитими, і університет зобов'язувався, допомагав студентам проявити свій талант і розвивати його. Але з іншого боку, цей університет є приватним і все ж таки це є бізнес. От я хочу запитати, як вдається поєднувати і такі благодійні цілі, і все ж таки бізнес-складову?
Дякую, це дуже цікаве і сильне запитання, тому що це правда. Батько створив цей університет для талановитих дітей, які не мають фінансів для того, щоб навчатися. Фонд отця Івана Луцького дає можливість навчатися талановитій молоді. Діти, які здають З Н О або Ен Ем Те від ста вісімдесяти до двохсот, вони навчаються у нас безкоштовно з продовженням посеместровим. І діти, які здають З Н О або Ен Ем Те від ста шістдесяти до ста вісімдесяти, оплачують п'ятдесят відсотків за навчання. Це також навчання проходить і змінюється посеместрово відносно того, як вони у майбутньому будуть навчатися і здавати заліково-екзаменаційні сесії та вести активну і громадську участь у житті університету та міста, зокрема.
Але тим не менше, все ж таки університет – це бізнес, тому як оці цілі такі благодійні поєднуються з бізнесом? Тобто, чи, чи шкодить воно навпаки, чи, можливо, навіть допомагає університету як бізнесу просуватися?
Це є соціальною складовою нашого університету та розвитку талановитої молоді. І воно тільки посилює розвиток та успішність і ріст молодих талантів.
Ми згадали все ж таки про університет не тільки як про таку освітню установу, тому що здебільшого про університети саме в цьому контексті говорять, а як про бізнес. З точки зору бізнесу, знову ж таки, з точки зору його привабливості для інвестицій. Наскільки це є приваблива сфера для того, щоб, якщо маєш, маєш бажання заробити, чи маєш бажання створити бізнес, наскільки це приваблива сфера саме для бізнесу, і, можливо, навіть проводили якісь порівняння рентабельності цієї сфери з іншими?
Ми проводили паралелі з бізнесом і з освітою. Освіта це є, вона є бізнесом, але вона дуже складним бізнесом, тому що рентабельність в цьому бізнесі дуже і дуже маленька і довгострокова. Якщо би ми рухалися таким шляхом, як рухається Гарвард, якого ми згадували попередньо, тому що вища освіта не може коштувати так дешево. А ці ціни демпінгують державні заклади.
От, от в цьому і виходить неконкурентність, бо вища освіта не може коштувати п'ятдесят-шістдесят тисяч гривень. Тому що тут світогляд, тут бачення, тут молоді люди мали, мали би здобувати ту якісну освіту, яка зможе витягнути Україну з, з війни і, і повести її в якісне, розумне суспільство, де буде комфортно жити як нашим дітям, так і нашим майбутнім поколінням.
Ви згадували, ну і ми згадували в цьому інтерв'ю про те, що ваш батько заснував університет, а після вже його смерті, коли він залишив цей університет далі вам, також вашому брату, який також був ректором, ви почали займатися його розвитком. Я хочу запитати, а чи шкодували ви колись про те, що це, саме ця сфера вам дісталася, чи думали ви про те, що, можливо, хотіли б зайнятися чимось іншим?
Ні, я не шкодував, тому що у освіті і з молодим поколінням дуже приємно працювати і надихатися молодими людьми. І коли ти бачиш ріст цієї талановитої дитини і розвиток її, це надзвичайно приємно і надихає на інвестицію в дітей, у майбутніх студентів.
Ви згадували про те, що це справді дуже складна сфера, тому що проводиться, доводиться конкурувати приватному закладу з державними, які забезпечуються з бюджету, доводиться працювати з дуже багатьма сферами від маркетингу до науково-педагогічних працівників. Я хочу запитати таке доволі складне запитання. Ми розуміємо, що є багато різних аспектів в університеті, про те, які найбільші проблеми зараз постають перед університетом, так само в контексті і війни, так само в контексті цієї конкуренції з державними закладами, які виклики найбільше зараз от постали перед університетом?
Ну, найбільші виклики зараз це є війна, коли молоді діти виїжджають за кордон. Оце найбільший виклик, це не тільки для освіти, але й для України в цілому. Що стосується університету, виклик це є на сьогодні навіть не конкуренція з державними закладами, а конкуренція з ціною. Тому що, як ви назвали, що державні заклади мають фінансуються частково із бюджету, а бюджет – це наші з вами кошти. І вони, важко сказати, як не, чи правильно вони розподіляються, чи неправильно. Це ніхто про це не знає. І хотілося, щоб всі працювали в ринкових умовах.
Як державні заклади, так і приватні. І це дасть тільки якость, якість для вищої освіти взагалом і в цілому для нашої України.
Серед студентів часто можна почути такий жарт, ну, можливо, не такий часто, мені траплялося, що в УКД монархія, ну, але ми знаємо, що в кожному жарті є частинка правди, і справді ваш батько заснував університет, потім ви, ваш брат був ректором, ви є ректором університету. Чи планується в університеті короля Данила перехід на систему виборів ректора в майбутньому? Чи все ж таки хочеться продовжувати таке наслідство від батька до сина?
Ну, тут, якщо взяти, то буде тільки часткова правда, тому що у нас третім ректором був людина наймана на контракт, і вона працювала рік з нами. Так що це тільки часткова правда.
А в майбутньому як планується?
А в майбутньому ми плануємо наймати менеджерів, які будуть відповідати за розвиток університету.
Ви згадували про те, що справді приватні університети мусять конкурувати з державними, державні університети незрозуміло, наскільки ефективно використовують ті кошти, які їм даються. І справді це дуже відгукується мені з точки зору моїх політичних поглядів. Я не вважаю, що гроші мають отак виділятися на все підряд, тим більше це гроші, які були забрані з українського бізнесу, що не дає розвиватися і економіці, і просто окремим бізнесам. І зрештою я хочу запитати вас про те, наскільки державне регулювання заважає справді розвиватися, тому що ми розуміємо, що освіта – це така сфера, яка максимально зрегульована державою. Мало є таких сфер, які ще більше регулюються, контролюються, тому є дуже багато різних актів, законів, які це все регулюють. Наскільки це регулювання заважає?
У вищій освіті, так, ви правду сказали, що є дуже багато законних і підзаконних актів, які заважають вільному управлінню університетом. Але закон про вищу освіту надає ці можливості, цю, цю вільність і свободу. Частково, звичайно, свободу, тому що після цієї свободи приходять накази з міністерства, постанови Кабміну і всі інші, які так регулюють оту свободу. Але ми на, на цьому шляху є зміни, і я впевнений, що ця війна дуже багато чого змінить для розвитку освіти в майбутньому.
Ви в своєму недавньому інтерв'ю Кирилові Передрію згадали, що дуже важливо, щоб університет співпрацював з бізнесом. Ну і, власне, цей університет і є бізнесом, і він співпрацює з бізнесом. Чому ви бачите цю співпрацю настільки важливою і, можливо, навіть можете згадати якісь моменти, як університет короля Данила це робить?
Так, це дуже важливо працювати з бізнесом і співпрацювати з бізнесом. І ми на цьому шляху робимо максимальні зусилля для того, щоб наші діти і наші викладачі пам'ятали, що за вікном і не інший світ, а той самий світ, з якого ми тільки зайшли у приміщення і навчаємося. Бізнес – це є найважливіша складова любої економіки і любої країни. Бізнес – це є кошти, які наповнюють наш бюджет. І через те наші діти повинні пам'ятати, що бізнес і кошти – це є демократія, це є розвиток. А держава і соціалізм – це історія.
Доволі багато викладачів У К Д раніше працювали також в інших закладах вищої освіти. Мені, мене завжди цікавило, хоча, можливо, я маю якесь розуміння цього, так само свої здогадки, чому викладачі все ж таки переходили працювати в У К Д? Я розумію, що відповідь може бути, що це треба запитати у них, але тим не менше, можливо, маєте якісь здогадки, можливо, якесь розуміння, можливо, якось заохочуєте спеціально. Тобто, чому викладачі все одно обирають університет короля Данила?
На мою думку, це, можливо, індивідуальна домовленість по фінансових питаннях, по заробітній платі, бо в У К Д є особливе середовище, в якому можна розвиватися, і викладачів талановитих, і ті, які хочуть чогось досягнути, ми готові дати їм ріст, розвиток, посаду і кар'єру.
Зараз трошки абстрагуємося від того, про що ми говорили раніше. Недавно міністерство запропонувало нову ініціативу «Гроші ходять за студентами». Відверто кажучи, от ми згадували про соціалізм. Я бачу в цьому більше мінусів, ніж плюсів, тому що, знову ж таки, це величезні гроші, які йдуть не дуже цілеспрямовано. І я в коментарях одному з високопосадовців міністерства, ми з ним про це говорили, Михайло Винницький, ми з ним переписувались про це, що от є Український католицький університет, про який ви згадували. Туди вступають люди, які, очевидно, всі мають вище ста сімдесяти балів, ну, можливо, десь сто п'ятдесят. Але туди вступають люди, які готові оплачувати дороге навчання. Там е, за бакалаврську програму сто десять тисяч на рік, гуртожиток колегіум коштує сорок тисяч на рік. Отже, це люди здебільшого з доволі багатих сімей. Це люди, які або всі, або майже всі мають сто сімдесят балів і вище. Отже, всі ці люди нецільово, які не мають потреби в цих двадцяти п'яти тисяч на рік, будуть отримувати ці кошти з державного бюджету на фоні того, що наша влада говорить про те, що немає коштів для виплати військовим. Отже, я в цьому бачу більше мінусів, ніж плюсів, саме з тієї точки зору, що це не дуже раціональне витрачання коштів з бюджету. Проте, можливо, ви бачите якось по-іншому цю ситуацію. Як ви думаєте, як може це вплинути взагалі на вступну кампанію, на студентів? Можливо, це навіть ви бачите в цьому більше переваг, ніж мінусів. Яка ваша думка взагалі про цю реформу?
Як на мене, це позитивна реформа, тому що вона йде від повністю Коли держава фінансує повністю державне навчання дитини талановитої чи не талановитої, а вона дає зараз можливість тільки частково оплачувати кошти. Інші кошти брати в кредит або з інших ресурсів. Це дуже важливо, щоб дитина вкладала частинку своїх коштів, щоб вона могла цінити навчання, освіту, тому що вона тоді буде по-іншому ставитися до цього навчання. Коли ви правду кажете, що у УКУ дороге навчання і там є талановиті діти, які поступають туди з сто вісімдесятьма балами. У нас також є наш фонд отця Івана Луцького, який пропагує і дає можливість талановитим дітям навчатися в університеті безкоштовно, коли вони будуть успішно навчатися та брати активну громадську участь у заходах, у волонтерстві університету та міста.
У дві тисячі вісімнадцятому році Пол Ромер отримав Нобелівську премію за те, що досліджував економічний ріст різних країн, коли він був дуже сильний саме, тобто це якісь такі економічні дива. І він помітив, що в кожного з цих економічних див є підґрунтя в вигляді інновацій і людського капіталу. Ми лю-, ми розуміємо, що і інновації, і людський капітал – це все ж таки продукт освіти в першу чергу. Тому це дуже сильно впливає на те, як буде розвиватися наша держава. Я хочу поставити питання глобально, знову ж таки, все більше відходимо до глобальних запитань. Які зараз реформи ви бачите як ректор університету максимально назріли у сфері освіти, які ви бачите такі неприємні моменти, які трапляються і хотілося б змінити якнайшвидше?
Як на мене, найважливіші реформи – це є більша свобода навчальним закладам, виведення всіх закладів вищої, середньої та профільної освіти на ринкові, на ринкові умови.
І зараз я хочу перейти до останнього блоку запитань. Це бліц, коли я задаю вам коротке і швидке запитання, здебільшого вони все ж таки про вас, не тільки як про ректора, як і про цікаву людину, а ви можете відповідати не обов'язково коротко. Отож, перше запитання. Ким мріяв бути Мирослав Іванович у дитинстві?
У мене було декілька мрій. Я спочатку мріяв стати поліцейським, потім у мене була мрія стати десантником, я хотів служити. А вже десь років вісім-десять я хотів стати футболістом.
Який ваш найтепліший спогад із дитинства?
Найтепліший спогад для мене – це коли мені на день народження подарували футбольний м'яч. Тому що в той час футбольний м'яч купити було надзвичайно важко. Це було, це були вісімдесяті роки.
Як полюбляє відпочивати ректор У К Д?
Люблю кататися на квадроциклах, на велосипеді. Інколи полюбляємо порибалити з колегами та друзями. А най... найкращий для мене відпочинок – це футбольні матчі нашої команди.
Який ви керівник? Ви любите більше делегувати чи все ж таки все контролювати?
Ми делегуємо, але й перевіряємо, чи правильно зроблено і чи вчасно.
Які, на вашу думку, три найважливіші чесноти мають бути у кожної людини?
Чесність, справедливість і відвертість.
Який найбільший головний біль зараз турбує Мирослава Івановича? А чому?
Війна. Це найскладніше, що може бути, тому що в цей складний час найкращі сини і дочки гинуть за незалежність та цілісність нашої держави.
Яку пораду ви хочете дати молодому поколінню, яке прагне досягти успіху?
Будьте мотивованими, класти перед собою великі максимальні цілі і крок за кроком йти до них.
І останнє запитання. Що для вас найважливіше у житті?
Сімейні цінності, здоров'я і любов до своєї батьківщини.
Дякую вам.